Всім мої вітання. Я дуже вдячний людям за те, що після мого поста люди максимально відреагували і допомогли мені. А допомогли вони мені в наступному. Не хотів я виносити бруд, як то кажуть, на наружу. Понадіявся на порядність деяких волонтерів. Ну, на жаль, не вийшло. Прийдеться розповідати всю правду. А правда такова. Звернулася до мене з Харкова некая Наташа, яка сказала, що вона волонтер, що вона зверталася до Ніколая Маслова, волонтера в Харкові, щоб типа об'єднатися з моїм фондом. А він сказав, що я сепаратист, що він з такими не працює. І вона звернулася до мене, каже: "Я готова на ваш фонд працювати". Я говорю: "На мій фонд працювати не треба, від мого фонду, будь ласка. Я буду вам передавати в Харків ящики гумдопомоги. Я думаю, в Харкові там є кому передавати. Да, тільки мені звідти. Да, хорошо". Пройшов деякий час, я надсилаю їй допомогу. Одна з таких допомог, можливо, ви пам'ятаєте, я в Фейсбуці писав, прошу допомогти, хто може з города Ессен, це Германія, привезти гуманітарну допомогу. На мене вийшли люди, тільки попросили: "Організуй, будь ласка, автомобіль". І люди відгукнулися, дійсно, з Закарпаття, здається, теж голова благодійного фонду, він поїхав, привіз ці всі гуманітарну допомогу і передав мені на Київ. Попросив теж поділитися, каже, там я діткам відвезу. Кажу, питань немає. Це приїхали червоні шапки красиві дуже, червоні шарфіки. Але так як мене влада посадила під домашній арешт, щоб я не гавкав за військових, я передав усі шапки, всі шарфіки передав на Харків цій Наталії. Пройшов деякий час, на мене напало СБУ тут дома, шмон навело, побило мене, побили волонтера ще одного, забрали всю техніку. І люди не змогли до мене вчасно дозвонитися і почали телефонувати на номер Наташі цієї, яка сказала, що Олексій тимчасово відсутній, гроші він приймати на картку не може, посилки на нову почту забирати не може, тому все присилайте мені, все на мою карточку. І люди реально з Германії, людина написала мені в Фейсбуці, в коменті, відправила 10 тисяч гривень, відправила 6 ящиків отборної продукції, дуже дорогої, тому що вона попросила, Наташа, тільки все лучшее. Слава Богу, що я получив доступ до своїх фейсбуків і быстренько узнав про цю всю ситуацію, тому що ця людина з Германії до мене дописалася. Я вирішив не піднімати весь цей кіпіш, я просто написав, що ось мої контакти, ось мої номер карточки на Фейсбуці, це все актуально, нікуди воно не ділося. Будь ласка, будьте обережними, аферисти. Проходить деякий час, на мене знову наїжджає цей волонтер Коля Маслов з Харкова. Опять я там у нього сепар, опять я там, значить, по русским каналам хожу, по Соловйовим. Ну, це пісня СБУшників, то мені посрать. Но Яке ж було моє удивлення, коли я знаходжу ось такий цікавий пост, де Коля Маслов тримає в руках шапки, шарфики и благодарит некую Наталью, ту саму Наталью. Спасибо Наталье за помощь для наших маленьких украинцев. Прекрасные шапочки, шарфики. И у нас есть семьи, и по 11 человек, из них 6 детей, как раз для всей семьи. В одних раскрасках. Спасибо нашим воинам за защиту нашей страны. Ну нічого, що це правда шапки прийшли від сепара Оскера. Ладно, як кажуть у нас в народі, хер з тобою, золотая рибка. Я зробив пост: "Коля Маслов, ладно я у тебе сепар, дай мені, будь ласка, або звіт, кому ти віддав ці шапки, або на підставі чого ти ними розпоряджаєшся". І що ви думаєте? І люди знайшли ці шапки. І як ви думаєте, де вони їх знайшли? Правильно, вони їх знайшли на OLX. Возможно, б я б ще засумнівався, чи ці шапки вони знайшли. Да, ці. Да, ці, потому що вот ці шапки, от ця бірка, от вони в мене ще остались, слава Богу, запаковані, небагато штук, тому що до мене приїдуть дітки з Бучі, я їм теж хочу вручити. Ось бірка. Ось бірка.
Ну, там плохо видно, это А, бирка видно.
Ні-ні, все видно хорошо. Да, бірку видно хорошо. Ось ці шапки. Ось ці шарфики. Я спрашиваю, Коля Маслов. Ладно я, сепар, я це переживу. Тебе як назвати після цього? Що оці шапки і оці шарфи роблять на OLX? Я задаюсь питанням. Оце. Ось ти виставляєш, які красиві шапочки, а ось вони вже продаються. Це як називається? Значить, я готую зараз звернення в поліцію. Я дуже вдячний людям за те, що швидко відреагували і знайшли ці шапки на OLX. Будемо розбиратися. Будемо розбиратися, як ці шапки попали до тебе, Коля, і як ці шапки попали на OLX. А ви, харківчані, будьте бдительні, будь ласка. А вам, люди, спасибо за таку молниеносну реакцію. А учитывая, що там, по-моєму, чи 3, чи 4 ящика ми відправили, да?
Четыре ящика.
Ну, можете представити, скільки вони нарубали бабла.
Полные Они же даже не закрывались из-за того, что их было много.
Вони не закривались, бо вони повні були. Людям спасибо, що знайшли, відреагували. А Коля Маслов, жди тепер відповідну реакцію від мене, тому що люди з Ессена задались питанням, чому ці шапки на руках у іншого волонтера. Коли я пояснив, як вони туди потрапили, але чому на нього, я теж не розумію, якщо це должна Наташа була роздати. А як я тепер поясню, що вони на OLX роблять? Дякую, що вчасно відреагували і допомогли мені знайти.